Сат-нам. Сьогодні ми зробимо медитацію, яка називається «Перемога над болем». Але спочатку ми відкриємо практику, клас мантрами, і тоді вже я розповім про медитацію. Сідаємо рівно, вирівнюємо хребет і тягнемося маківкою до неба. Розтягуємо хребет за хребцем, витягуємося. І одночасно відчуваємо, як твердо сидимо на землі. Як земля тримає нас, дає нам підтримку, опору і готова забрати все, що нам більше не служить. Все, що ми готові відпустити. Робимо декілька кругових обертів плечами вверх, назад і вниз, розкриваємо грудну клітину і залишаємо плечі опущені вниз, лопатки тягнуться вниз, грудна клітина відкрита, розправлена, припіднята. Припіднімаючи грудну клітину, ми ще більше вирівнюємо хребет. Прибираємо прогин в районі попереку, куприк трохи вперед, невеликий горловий замок, підборіддя злегка вниз і в себе. І в такому положенні ми дихаємо, розслабляємося. Подумки промовляємо намір на практику, куди ми хочемо направити енергію, яку згенеруємо під час практики. Залишаємо всі свої завдання, плани, турботи, тривоги поза килимком. Цей час виключно для вас. Вкладаємо долоню до долоні і починаємо розтирати до відчуття тепла. Активуємо нашу ауру, наше електромагнітне поле. Притискаємо великі пальці до центра грудної клітини. Ще раз відводимо плечі вверх, назад і вниз. І ми відкриємо клас мантрами, щоб налаштувати наш розум на практику, щоб налаштуватися на вчителя всередині себе та доєднатися до золотого ланцюга всіх вчителів кундаліні-йоги. Робимо глибокий вдих, видих і вдих до мантри. Вдих. Ом Намо Гурудев Намо. Вдих.
Ом Намо Гурудев Намо. Вдих. Ом Намо Гурудев Намо. Вдих. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Вдих. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Вдих. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Глибокий вдих. Затримка дихання і тиснемо долоню на долоні. Відчуваємо, як цей тиск відгукується у нас в центрі грудної клітини. Балансуємо ліву і праву півкулю, чоловіче і жіноче в нас. І видих. Опускаємо руки на коліна, долонями доверху. Повільне, спокійне дихання, очі заплющені. Усвідомте простір довкола, звуки, запахи. Усвідомте себе в просторі, відчуття в тілі, настрій, з яким ви прийшли на практику, думки. Нічого не оцінюйте, просто спостерігайте і дозволяйте всьому бути. І відкриваємо очі. Якщо відчуваєте потребу, витягуємо ноги, стряхуємо, б'ємо ступню о ступню. Можете поплескати себе. І в будь-який момент часу під час практик, коли у вас затікають ноги, ви можете витягнути їх і скинути це напруження. І так, наша медитація. Максимальний час виконання 11 хвилин, ми будемо робити 7 хвилин, але ви можете для початку зменшити до 5. Ця медитація розвиває в нас здатність перемагати біль, нашого тіла перемагати біль. І це дає неабияку сміливість діяти в зовнішньому світі, ну, взагалі діяти в нашому житті. Вона, медитація, балансує нашу нервову систему і робить її такою сильною, стійкою до зовнішніх стресів.
Через 3 хвилини біль буде наростати, і він може навіть стати нестерпним. Але у вас, всередині вас достатньо сили для того, щоб подолати будь-яку негативність. Тримайтеся за дихання і спробуйте знайти всередині себе цю силу. Я буду робити разом з вами, тобто в будь-якому випадку ми робимо разом, і ця групова динаміка, групова енергія, для якої немає значення час і простір, вона буде підтримувати. Тобто неважливо, що ви робите в записі, а я роблю зараз ніби для часу, для енергії немає ні часу, ні простору. Біль зцілюючий, тому давайте пройдемо цей виклик, станемо сильними, сміливими і матимемо здатність перемагати будь-які виклики. І так, ми сідаємо рівно, вирівнюємо хребет, розкриваємо грудну клітину, припіднімаємо, таким чином ще більше вирівнюючи хребет, плечі опущені, грудна клітина розкрита, маківка тягнеться вверх, тримаємо горловий замок невеликий підборіддя злегка вниз у себе, для того, щоб шия була продовженням хребта. Вибудували позицію хребта абсолютно рівно. І тепер руки. Ми складаємо ось таку мудру. В деяких людей так пальці не складаються. Тому, якщо вам потрібна, можливо, якась допомога, ви можете резинкою зафіксувати, а з часом практики у вас вже буде виходити. Або робіть найкраще з того, що можете на зараз. Ось так складаємо пальці. Руки будуть паралельно землі. І права рука дивиться, права долоня дивиться вниз, а ліва вверх. Ось в такому положенні ми будемо 7 хвилин дихати. Ми робимо глибокий вдих через скручений трубочкою рот. І видих повний через ніс. Видихайте потужно і вдихаємо потужно. Коли біль в медитації стане, можливо, нестерпним, тримайтеся за дихання, дихайте ще потужніше. Фокусуйте всю свою увагу на диханні. Ну, ніби все. Я налаштую час. І ми підемо в медитацію. А можливо, я так лякаю, а насправді для вас це буде легко. І так, 7 хвилин. Я включу нам музичний супровід для того, щоб мантра також підтримувала нас.
І ми підемо в медитацію. І так, ще раз повторюю. Ось така мудра. Витягуємо руки паралельно землі, права долоня дивиться вниз, ліва вверх. Очі заплющені, горловий замок, погляд в точці міжбрів'я. І ми робимо вдих через трубочкою рот і видих через ніс. 7 хвилин. Починаємо. Плечі опущені, грудна клітина розкрита, розправлена. І заплющуємо очі. Руки витягнуті в сторони, лікті прямі. Руки прямі в ліктях. Вдихаєте, ніби п'єте воду через трубочку.
Тримайтеся. Половина часу позаду. Всередині вас достатньо сили, достатньо рішучості, щоб пройти крізь цей виклик, щоб стабілізувати свою нервову систему. Дихайте. Дихання здатне провести нас крізь будь-які виклики. Залишилось менше 2 хвилин. Ніхто, крім вас, не зробить це. Дайте шанс своїй нервовій системі зцілитися.
Остання хвилина. Я знаю, ми справимось, я знаю, ви здатні, у вас є сила. Спробуйте побачити її, відчути крізь обмеження розуму. Ваше тіло здатне витримати. Останні 30 секунд. Надзусилля. І ми отримуємо надрезультат. Тримайтеся. Останні 10 секунд. Робимо глибокий вдих. Витягуємося в сторони, максимально затримка дихання, розтягуємо руки, розкриваємо грудну клітину. І видих, опускаємо руки, стряхуємо, потрясіть ними, помасажуйте себе. Ви справились, ми справились, попийте води. Заплющіть очі. Ще декілька спокійних циклів дихання. Спостерігайте за відчуттями в тілі, емоціями, що відбувається на ментальному рівні. Станьте настільки тихими, настільки сфокусованими, щоб відчувати найтонші процеси всередині себе. І складаємо долоню до долоні, притискаємо великі пальці до центра грудної клітини. Ми закриємо практику мантрою Сат-Нам, Я є істина, істина в мені. Ми проспіваємо тричі, довгий сат і короткий нам. Очі заплющені, глибокий вдих через ніс. Сат.
Нам. Вдих. Са. Нам. Вдих. Са. Нам. Сат нам. Дякую за практику і до зустрічі на килимку.